Біля дорожнього знаку «Рівне» повісилась пенсіонерка. Бабусю із зашморгом на шиї знайшла онука. Покійній Надії було 75 років. Вона проживала разом з дочкою, зятем та онукою у Тинному. Ввечері пішла з дому у невідомому напрямку. Вдома нікого не було. Але сусіди бачили, як жінка йшла вулицею.
Пішло повідомлення від рівнянки, котра повідомила про те, що її мама Надія 1939 року народження пішла з дому і на даний час її місце перебування невідоме. І вже 17 квітня об 11:36 надійшло повідомлення від онуки, котра повідомила про те, що її бабуся Надія виявлена мертвою в лісопосадці, котра покінчила життя самогубством через повішення.
Бабуся повісилась на мотузці, прив'язавши її до дерева неподалік проїжджої частини. Рідні навіть не здогадуються, що могло стати причиною такого вчинку. Ніяких конфліктів напередодні у сім'ї не було, старенька психічними хворобами не хворіла.
Родина говорить, що вона була досить урівноваженою, здоровою людиною, ніколи не говорила про те, що вона хоче покінчити самогубством, спроб самогубства також не було. Тобто взагалі цій трагедії ніщо не передувало. Родина не розуміє, чому вона так вчинила.
Згідно правил, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Після висновків судово-медичної експертизи приймуть рішення, закривати його чи ні.